Друзі, вітаю! У Києві вісімнадцята, у Вашингтоні одинадцята година, і це значить, що ви дивитеся програму «Брифінг» Української служби «Голосу Америки». У цьому етері тридцять хвилин ми будемо говорити про найактуальніші події, які стосуються України, Європи, Сполучених Штатів та не лише. Мене звати Марія Ульяновська.
Я Олексій Коваленко. Якщо ви дивитесь нас наживо, то можете протягом нашого тридцятихвилинного ефіру ставити запитання на прямому ефірі на Ютубі та Фейсбуці. Ми ж спробуємо на них відповісти протягом нашого тридцятихвилинного ефіру, якщо матимемо відповідь на це питання та якщо матимемо таку можливість. Також пишіть, будь ласка, звідки ви нас дивитесь, це завжди приємно і важливо розуміти, де знаходиться наша аудиторія. Ми сьогодні будемо говорити, покривати різні теми. Будемо говорити про вчорашню зустріч президента США Дональда Трампа, його зустріч з президентом Франції Еммануелем Макроном у Білому домі та які заяви, власне, пролунали вчора із Білого дому на цій зустрічі двох президентів. Поговоримо ми також про угоду про рідкісно земельні матеріали та як просуваються перемовини стосовно цієї угоди. Поговоримо про українську резолюцію на Генеральній асамблеї ООН та чому за неї не голосували Сполучені Штати Америки. Та поговоримо про коментарі американських законодавців із українського кокусу. Але до всього по черзі почнемо ми із новин, почнемо ми із заяв, які пролунали вчора із Білого дому під час зустрічі президентів Франції та США.
Дійсно, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати вже, він анонсував, що будуть великі кроки в питанні закінчення війни Росії проти України вже в наступні кілька тижнів. Еммануель Макрон також вчора в інтерв'ю каналу Fox сказав, що дійсно перемир'я між Україною та Росією може бути досягнуте вже в найближчі тижні.
Be careful, because we need something substantial for Ukraine, but for
Це все відбулося після зустрічі французького президента та американського президента в Білому домі. За ходом цієї зустрічі стежила наша колега Юлія Ярмоленко, яку зараз і приєднуємо до нашого етеру, щоб поговорити про підсумки цієї зустрічі.
That is the most beautiful language.
Юлія, вітаю тебе.
Вітаю, Марія, вітаю, Олексій.
Отже, з чим приїхав Макрон до Вашингтона та які головні результати його зустрічі?
Та Марія, Еммануель Макрон, французький президент, приїхав до Вашингтону, і у нього було кілька ідей і кілька цілей його візиту. По-перше, він хотів представити європейське бачення того, як Європа вважає, має завершитися війна, щоб європейський голос був почутий. По-друге, він хотів зрозуміти, яке бачення про завершення російської війни проти України має американський президент Дональд Трамп. І по-третє, як сказав сам Макрон, попередити американського президента, що коли йдеться про завершення війни, встановлення миру, то швидкість не має бути пріоритетом. Чи була успішною ця поїздка? Про це будемо судити вже з часом, але і президент Трамп, і президент Макрон сказали про те, що під час цих перемовин вдалося досягнути прогресу. Але американський президент Дональд Трамп зробив головний акцент на тому, що він сподівається, що вже В найближчі тижні, впродовж тижнів можна буде досягнути перемир'я, а також на те, що європейці погодилися взяти на себе велику частину тягаря, коли йдеться про гарантування безпеки і довгострокової безпеки. Щодо Еммануеля Макрона, він робить головний акцент на тому, що мир в жодному разі не має бути, ам, не має бути компромісом і не має бути капітуляцією інтересів України. Він наголошує на тому, що мир має бути довгостроковим, і він головний акцент зробив на тому, що Сполучені Штати, президент Трамп ви-, висловили готовність підтримати європейські зусилля із гарантій безпеки. Давайте послухаємо коментарі обох президентів.
Our focus is on achieving a ceasefire as soon as possible and ultimately permanent peace.
Ми фокусуємося на досягненні перемир'я якомога швидше і, зрештою, постійного миру. Наша сьогоднішня зустріч із президентом Макроном була ще одним важливим кроком у цьому напрямку, у цій сфері, тому що він був сильно задіяний із самого початку і намагався це завершити.
Our meeting with President Macron today was another important step forward in that sphere because uh, he's been very much involved right from the beginning in trying to get it over with, and we're going to get it done.
Ми це зробимо.
I'm also pleased that President Macron agrees that the cost and the burden of securing the peace must be borne by the nations of Europe, not alone by the United States.
Я також радий, що президент Макрон погоджується з тим, що ціну і тягар забезпечення миру повинні нести країни Європи, а не лише Сполучені Штати. І Європа повинна взяти на себе центральну роль у забезпеченні довгострокової безпеки України, що вони хочуть зробити.
Europe must take that central role in assuring long-term security of Ukraine, which they want to do.
І це не дуже великий крок.
And that's not a very big step.
Великий крок – це те, що станеться протягом наступних кількох тижнів.
The big step is what's going to happen over the next few weeks.
Je pense que le président a eu lui-même tout à l'heure et encore aujourd'hui.
Ми хочемо миру, він хоче миру. Ми хочемо миру швидко, але ми не хочемо угоди, яка є слабкою.
Il veut la paix, nous voulons la paix, nous sommes d'accord.
Є європейці, які готові бути задіяні, надати ці гарантії безпеки.
Nous voulons un deal rapide, pas, pas un accord qui soit fragile.
І зараз є чітке повідомлення від Америки, що Сполучені Штати, як союзник, готові забезпечити солідарність до такого підходу.
Et le fait qu'il y ait déjà un qui soit prêt à s'engager pour apporter leur ces garanties de sécurité.
На мою думку, це переломний момент, і це є однією з найбільших ділянок прогресу, якого нам вдалося досягнути протягом цієї поїздки та наших дискусій.
Il y a une clarté maintenant du message américain, l'Amérique comme allié, a déjà apporté justement.
Юліо, а чи чули ми заяви, яку роль зараз Європа готова відіграти у, власне, забезпеченні гарантій безпеки та завершенні війни в Україні?
Та, ти знаєш, Олексію, а французький президент дав після цієї зустрічі із американським президентом дав досить розлоге інтерв'ю телеканалу Fox News, де він представив загалом, як Європа і Франція, зокрема, бачать цей процес встановлення миру. І він це розписав дуже детально по пунктах. По-перше, він каже, що дійсно має бути перемир'я, і на думку французького президента цього можна досягнути впродовж тижнів. Це має бути перемир'я на морі, суші і в повітрі. Він, утім, сказав, що це буде дуже великим тестом для Росії. Якщо Росія порушує це перемир'я, це означає, що Росія не готова до миру. Потім він сказав, поки триває це перемир'я, ми ведемо перемовини. І, вочевидь, він має на увазі, що до перемовин мають долучитися не лише Україна, але також Європа. Перемовини, він сказав, про гарантії безпеки, про території і про реконструкцію. І саме на цьому етапі, як вважає Еммануель Макрон, Має згодитися і буде дуже помічною угода між Сполученими Штатами та Україною про рідкісноземельні матеріали. Він сказав, що ця угода є найкращим виявом відданості Сполучених Штатів суверенітету України. Після цього він сказав, що можна укладати угоду, буде йтися про укладання мирної угоди, але тут є одне велике питання. Як зробити так, щоб вже наступного дня після укладення цієї мирної угоди Росія її не порушила? І тут велике питання є саме гарантії безпеки. Еммануель Макрон визнав, що зараз консенсусу щодо членства України у НАТО немає, але союзники мають домовитися, яким чином дати Україні ці гарантії безпеки. Можливо, надзвичайно посилити Україну, можливо, додатково відрядити європейські війська до України суто для миротворчої місії. І Еммануель Макрон визнав, що такі дискусії ведуться, зокрема, між Францією та Великою Британією. Але у цьому випадку дуже важливу роль також мають відіграти Сполучені Штати. Яку роль відіграють Сполучені Штати, на думку Еммануеля Макрона? Сполучені Штати у випадку, якщо Росія порушить перемир'я, якщо Росія піде на атаку, Сполучені Штати мають підтримати Європу, підтримати свою, висловити свою солідарність безпеці Європи. І, як запевнив Еммануель Макрон, він почув такі запевнення від американського президента напередодні.
Юліо, ти, власне, вже згадала про угоду про рідкісноземельні мінерали. Вчора про це говорив і президент США Дональд Трамп, і президент Франції Еммануель Макрон. Що нового ти почула стосовно цієї угоди?
Олексію, вчора найголовніше повідомлення, яке ми почули від американського президента, він сказав, що Сполучені Штати та Україна вже дуже наблизилися до фінальної версії цієї угоди. І він, зокрема, висловив упевненість, що цю угоду може підписати він і український президент. І він сказав, що ця угода, український президент може для цього приїхати до Білого дому вже цього тижня або наступного. Більше він деталей про це не повідомляв.
Юлю, безперечно, ми продовжуємо стежити за цією темою. Дякую тобі дуже. На прямому зв'язку з нами була наша колега Юлія Ярмоленко. І, власне, у продовження цієї теми про рідкісноземельні мінерали. Раніше сьогодні медіа повідомляли, що єврокомісар Стефан Сежурн під час візиту до Києва начебто запропонував українським посадовцям угоду про критичні матеріали. А, Марія, однак речник Єврокомісії, як ми знаємо, він спростував ці повідомлення у медіа та говорив, спростував це повідомлення, начебто Україні запропонували таку альтернативу угоду, яка була б альтернативою американській.
Угу.
На, на, насправді ж нової пропозиції її немає, і ми знаємо, що Європейський Союз із дві тисячі двадцять першого року співпрацює з Україною у сфері критичної сировини, у сфері критичних мінералів, копалин.
І для цього уклали тоді ще у двадцять першому році спеціальний меморандум про взаєморозуміння у цій сфері. Угода про українські надра, вона в центрі обговорень зараз між Вашингтоном та Києвом. Обидві сторони заявляють, що прагнуть швидкого підписання цієї угоди. Водночас в команді Трампа заявляли неодноразово про розчарування позицією президента України Володимира Зеленського, який виступив із критикою проєкту як з безпекової, так і з економічної точки зору. Президент США Дональд Трамп назвав цю угоду життєво важливою, і в дописі понеділок він зазначив, що на зустрічі групі семи він наголосив на важливості цієї, цитую, життєво важливої угоди. За розвитком подій стосовно цієї угоди та на якому етапі зараз ведуться ці перемовини, за цим слідкувала наша колега Оксана Бедратенко, яка приєднується до нашого прямого ефіру прямо зараз. Вітаю тебе, Оксана.
Вітаю.
Оксана, а власне, коли говорять про цей проєкт угоди про українські надра, чи це йдеться про суто економічну угоду, чи йдеться про також безпекову угоду для України?
Так, Олексію, обидві сторони, коли говорять про угоду про ці критичні матеріали, вказують, що це буде частиною мирного процесу. В адміністрації президента США Дональда Трампа вважають, що ця угода надасть президенту США важіль у перемовинах з Росією щодо миру. Так, в коментарі Fox News міністр фінансів США Скотт Бессент визнав, що ця угода не містить прямих гарантій безпеки, але він сказав про непрямі гарантії. Він сказав, що це угода надішле потужний сигнал Росії, що між США та Україною існує серйозне партнерство, а також сама присутність американських компаній в Україні, на його думку, стане непрямою гарантією такої безпеки. Давайте послухаємо.
Угода містить непрямі гарантії. Якщо Сполучені Штати суттєво інвестуватимуть в економічне майбутнє, я називаю це економічні безпекові гарантії. Чим більше активів американські компанії матимуть на місці, тим більшу зацікавленість США матимуть у майбутньому добробуті української економіки, тим більше безпеки це створює для народу України і тим більша віддача для американського платника податків.
Оксана, що говорять на такі аргументи в Києві?
Скоріш за все, саме ця угода стане приводом для президента України Володимира Зеленського підняти питання саме про безпекові гарантії на зустрічі з президентом США Дональдом Трампом. В Києві очікують, що в цій угоді будуть передбачені положення про припинення вогню, а також безпекові гарантії. Про це мені, зокрема, сказала віце-президентка Київської школи економіки Наталія Шаповал. Вона вважає, що досвід війни показав, що непрямі гарантії не працюють, а сама присутність американських компаній на землі в Україні не гарантувала відсутність обстрілів і безпеку. Давайте послухаємо, що вона сказала.
Звісно, якщо на політичному рівні буде досягнуто консенсусу, там, можливо, там будуть якийсь план, Америка пояснить, чому, якби, який саме це, цей логічний зв'язок, як вони саме будуть діяти, що буде на наступних етапах переговорів, хто буде за столом переговорів, то, можливо, з цим теж можна рухатися, але ем, поки що з інформації, яка була вчора і минулого тижня, виглядає, що, на жаль, цих е, якби таких більш прямих гарантій немає, а, а не прямі. Ну, американські компанії були в Україні і до того, і це якби не врятувало Україну. Наприклад, завод Філіп Морріс дуже великий, він прям був знищений. Компанія Монделіс, яка там в Росії продовжує працювати, теж от їхній завод в Україні був дуже сильно зруйнований в Тростянці, якось ну не допомогло. Да? І тому ось ця історія і безпекових прям гарантій не спрацювала, і от присутності американського бізнесу не спрацювала.
І, звичайно, як ти сказав вже, Олексій, європейці нагадали, що вони мають власний меморандум про розвиток корисних копалин з Україною. Однак від Єврокомісії ми почули, що заперечення, що це є буцімто конкуренцією для угоди, яка розглядається між США та Україною.
Оксано, в Сполучених Штатах говорять, що цей новий фонд дозволить отримати близько п'ятисот мільярдів доларів. Наскільки реальна перспектива, щоб Україна могла перетворитися справді на такого великого експортера природних ресурсів у світі?
Справді, Марія, зараз основними товарами, які експортує Україна, є метал та сільськогосподарські товари, також є експорт послуг, зокрема ай ті-послуг, а надходження від сировини становлять не більше трьох відсотків бюджету. Тобто ми говоримо про ці п'ятсот мільярдів, це достатньо великий стрибок, який потрібно зробити. Київська школа економіки готувала пропозиції щодо того, як розвивати ці поклади корисних копалин, також про те, які інвестиції потрібні. І вони вважають, що в основному інвесторів в Україну може при-, привернути такі поклади, які вже трохи розроблені, це титан і графіт. Давайте послухаємо, що каже Наталія.
Ну, найбільше, напевно, це титан, який найбільш розроблений, також це графіт, який також, ну, більш зрозумілий. Є такі, як там мінерали, магній так, так само, але і є перспектива видобутку літію, він не такий, як у багатьох країнах, по легкості видобутку, його вартості, але на нього дуже значний попит. Загалом в Україні більше двадцяти чотирьох ось таких от критичних матеріалів, які потрібні для смартфона, для квантового комп'ютера, і їх поклади менші, але вони теж важливі, навіть якщо вони не в таких великих кількостях.
От в команді Трампа вважають, що є значні поклади ресурсів, які можна розвивати. Зокрема, радник з нацбезпеки США Майк Волц наголосив, що є поклади сировини для виробництва алюмінію, і він вважає, що ем, за умови певних інвестицій ці, ця галузь корис-, видобутку корисних копалин в Україні може створити трильйони як для українців, так і для американців. Давайте послухаємо його коментар Fox News.
There's enough gallium, there's enough tritium, there's, uh, there's titanium, one of the largest titanium reserves in all of Europe.
Там досить галію, тритію, там титан, один з найбільших покладів титану в усій Європі, але для цього потрібні інвестиції, щоб це працювало наповну. Тож наша позиція – п'ятдесят відсотків чогось більшого – це краще, ніж сто відсотків того, що вони мають зараз.
But that will take investment to get it to full capacity. So, you know, our position has been, look, fifty percent of something that is much larger, growing the pie, is better than the hundred percent of, of where they are today.
Тож нарощуємо разом нашу економічну співпрацю. І, звісно, США захищатимуть наші ресурси, в які ми інвестуємо. Це може означати трильйони не лише для українського народу, а й для нас, і для стабільності регіону.
So let's grow together in an economic partnership.
І ці економічні інвестиції – це найкращі гарантії безпеки, на які може сподіватися Україна.
And of course, the U S would protect our assets.
Звичайно, президент Зеленський не поділяє такий оптимізм, такі оцінки. Він сказав, що п'ятсот мільярдів доларів – це може бути борг, який будуть виплачувати українці поколіннями. І він не побачив в цій угоді якихось стимулів для співінвестицій з Америкою. Так він пояснив під час відеоконференції на вихідних своє небажання підписувати цю угоду. Варто зазначити також, що український бізнес нарікає на те, що ця сфера зарегульована. І справді ще з радянських часів в Україні, наприклад, така інформація, яка важлива для бізнесу, як інформація про поклади корисних копалин, досі має гриф таємно.
Оксана, і залишається у нас близько півтори хвилини. Чи забезпечить ця угода приплив інвестицій на відновлення України?
Так, йдеться зараз багато дискусій, але дуже мало конкретної інформації про що саме записано в цій угоді, які саме проекти обговорюються. Відомо з заяв як американських, так і українських посадовців про те, що йдеться створень, про створення фонду, в який буде зроблені ці інвестиції. Це спонукало дискусії в соцмедіа, які порівнюють це, наприклад, з планом Маршалла, коли були створені фонди для власних інвестицій у європейських країнах після Другої світової війни, або навіть із фондами добробуту в таких країнах, як Арабські Емірати, як ОАЕ або Саудівська Аравія. Але тож, звичайно, в цих країнах видобувається дуже багато енергоресурсів, там інша ситуація. Я поговорила з Наталією Шаповал, вона каже, що ці асоціації всі можуть, мають місце бути, однак ще невідомо, яким чином ця угода матеріалізується і чи справді вона залучить американські компанії для інвестицій.
Скажімо так, отакий ніби присмак, що ніби Сполучені Штати хочуть обговорити, як буде відбуватись відновлення, а потім вирішити, як допомагати Україні з е, безпекою. От так, така ніби конотація е, з'являється, оця асоціація з планом Маршала, е, але знов таки, ну і ця асоціація, напевно, може бути, тому що е, якщо у американців, ну, буде дійсно створений такий фонд, у американців буде контроль, то, звичайно, е, за схожим чином, як було в плані Маршала, е, буде і багато закупівель, і участь саме американських компаній, е, і така, те, що називається in kind, да, допомога у вигляді там обладнання чи ще щось, як це було в плані Маршала. Тут теж, е, я думаю, буде передбачатися таке значне залучення саме впровадження цих проєктів компаній з США і, можливо, там з Європи, але поки що про це взагалі не було мова, тобто компаній США. І ця аналогія в цьому сенсі є. Але знов-таки там в, в, в Києві всі все-таки очікують, що Трамп буде займатися а, якби тим, щоб було ceasefire, да, припинення а, вогню.
Дякую тобі, Оксано, за твій аналіз. Я також закликаю наших глядачів піти на сайт «Голосу Америки Українською» і прочитати статті Оксани Бедратенко на цю тему.
Друзі, зачитаємо, звідки нас сьогодні дивляться. Нас сьогодні дивляться глядачі із Варшави, Північної Кароліни, Чортківа, Дрогобича, Миколаєва, Херсона, Тернополя, Черкащини та Флоренції. А також Києва, Черкас, окупованого Луганську, Харкова, Кривого Рогу та Рівненщини. І бачу питання від наших глядачів, зокрема питання від Amazing Johnny. Чи шоковані у Америці тим фактом, що США, тобто Трамп, стали на бік агресора в ООН і проголосували проти резолюції України? А, Марія, я знаю, ти досліджувала цю тему, ти слідкувала вчора за голосуванням в ООН та за всіма резолюціями, які там приймалися, як голосували різні країни. Що ти маєш сказати з цього приводу?
Справді, Олексію, я би почала з того, що взагалі відбулося. Учора Генасамблея Організації Об'єднаних Націй ухвалила дві резолюції – українську та американську. Українську резолюцію, яка ем, виступила авторкою якої виступила Україна та співавторами ще багато європейських та інших країн, вона мала більш повний, більш конкретний текст, назвала російську агресію російською агресією, вимагала вивести війська Росії з міжнародно визнаних кордонів України. Але ем, американська ем, резолюція, вона була досить загальною. Там було буквально чотири пункти, а сутність яких зводиться до того, що війна – це погано. А, не називала Не називається резолюція російську агресію російською агресією, але в Генасамблеї проголосували цю резолюцію із трьома правками на користь України, які більш уточнювали ці всі формулювання, які Україна вважає досить проблематичними. Однак вже на засіданні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй пізніше в понеділок проголосували оригінальний текст американської резолюції. США проголосували проти української резолюції із засудженням російського вторгнення на Генасамблеї, тому що, як каже держсекретар Марко Рубіо, вона була антагоністичною і суперечить зусиллям Вашингтона посадити Україну та Росію за стіл переговорів. Він каже, що наша мова є кращою мовою і, сподіваюся, вона сприятиме справі миру. Президент Трамп хоче покласти край цій війні, і ми не вважали сприятливим в ООН щось, що є антагоністичним до будь-якої зі сторін. Голосуючи проти української резолюції, Сполучені Штати опинилися в компанії таких держав, як Ізраїль, Еритрея, Росія, Білорусь, Нігер, Малі, Судан та Нікарагуа. І вперше була сам, був саме такий голос проти української резолюції від Сполучених Штатів, тому що зазвичай США виступали співавторами української резолюції. На таке рішення Сполучених Штатів в Організації Об'єднаних Націй вже відреагували, і, зокрема, законодавці. Це те, про що питав наш глядач. Більшість демократів розкритикували це рішення, висловилися досить критично, але також були і республіканці, які глибоко стурбовані тим, що Сполучені Штати тепер мають таку позицію на міжнародній арені. Зокрема, сенатор Джон Кертіс, республіканець, сказав, що така позиція є різким відходом від американських ідеалів свободи та демократії. Ми хочемо припинення війни, але це має бути досягнено на умовах, які гарантують суверенітет і безпеку України та стримують Путіна. Наша колега Катерина Лісунова поспілкувалася іще з кількома законодавцями, деякі з яких, навпаки, підтримують таку резолюцію Сполучених Штатів і позицію, і голосування Сполучених Штатів на Генасамблеї ООН. Давайте послухаємо.
Today is a day of sadness and infamy.
Сьогодні день смутку та ганьби для Америки. В ООН розглядали резолюцію, яку підтримали Європейський Союз та Україна. Резолюція визнає територіальну цілісність і правовий статус України. США голосували проти цієї резолюції. Хто були наші союзники у голосуванні проти? Росія, Білорусь, К Н Д Р, Угорщина, Судан. А яка країна утрималась, бо навіть не сприйняла резолюцію? Китай. Ганебно та незрозуміло, що Америка стала на бік Росії, яка скоїла військові злочини та без жодного виправдання вторглась в Україну.
So I think there are a lot of things European doing, you know, that really, you know, that they should be thinking about that, including make sure that they have strong military and weapons to protect NATO, be a strong ally.
Є багато речей, про які європейцям варто подумати. Зокрема, переконатися, що вони мають сильну армію та зброю для захисту НАТО. Вони мають бути сильним союзником. Деякі з них справляються краще.
And some of them do better.
Ті, що ближче до Росії, вони дуже добре розуміють ситуацію.
The one that's closer to Russia <laughs> understand very well.
Але деякі з них грають у політику та лише надсилають повідомлення.
But some of them are playing politics and doing a lot of messaging.
Знаєте, резолюцію ООН нікого не цікавлять.
You know, no one cares about the U N resolutions.
Росія резолюцію ООН не боїться.
Russia is not afraid of U N resolutions.
Я вас благаю, росіяни розуміють мову зброї і сили.
Give me a break. You know, Russia understands the language of weapons and power.
Це єдина мова, яку вони розуміють.
That's the only language.
Тим часом знаємо, що вчора, в понеділок, кількадесят законодавців із українського кокусу групи підтримки України у Конгресі зібрались, щоб заявити про свою непохитну підтримку Києву. В день третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну слово мали переважно демократи. Серед республіканців був співголова цього кокусу конгресмен Джо Вілсон. Останній наголосив, що мир через силу, цитую, це єдиний спосіб зупинити війну. Пропоную послухати коментарі звідти.
Since World War Two, Democratic and Republican leaders
З часів Другої світової лідери демократів та республіканців на двопартійній основі працювали над розбудовою світового порядку, у якому поважають державні кордони. Якщо ми не зуміємо зберегти попередні двопартійні зобов'язання, то Україна, наш демократичний союзник, опиниться в небезпеці. Верховенство права буде підірвано. Ми повинні об'єднатися проти тих, хто хоче задобрювати диктаторів і відстояти самовизначення, демократію та свободу.
War criminal Putin making every effort to resurrect the failed Soviet Union.
Путін намагається відтворити розвалений Радянський Союз. Він не зупиниться на Україні. Це дуже важливо, і я сприймаю це особисто. Президент Трамп відомий закликами до миру через силу, і це дуже особисто для мене. Я відслужив в армії тридцять один рік. Мій тато служив пілотом у підрозділі «Літаючі тигри». Він звільняв Індію та Китай. Мої чотири сини служили в Іраку, Єгипті та Афганістані. Тож я знаю, що найкращий спосіб захистити американські сім'ї – це зупинити диктаторів за кордоном та захищати, просувати свободу в усьому світі. А також переконатися, що наші союзники мають міцні позиції та гарантувати мир через силу.
Ну, що питають наші глядачі щодо голосування в Генасамблеї ООН, чому Ізраїль голосував проти української резолюції і за американську? А, друзі, важливо розуміти, що Ізраїль і Сполучені Штати є ключовими союзниками, між ними є ціленаправлена угода, яка це підтверджує, і тому Ізраїль в на міжнародній арені не може не підтримувати курс Сполучених Штатів. Щодо цієї резолюції, Сполучені Штати закликали Україну навіть відкликати власну резолюцію на користь американської, а Марко Рубіо також проінструктував ем, усіх ем, послів Сполучених Штатів в різних країнах, щоб ті закликали країни підтримати саме американську версію цієї резолюції. Однак бачимо, що на Генасамблеї ООН проголосували обидві, американську проголосували з вигідними для України правками, вони не суперечать одна одній і е, утверджують е, все ж таки, що міжнародна спільнота досі підтримує Україну, стоїть на боці України і не боїться заявляти, що Росія вчиняє в Україні агресію.
Друзі, ще одна тема, про яку ми сьогодні згадували, це тема інвестицій, які Україні потрібні для відновлення економіки України. Власне, підрахував Світовий банк, що Україні потрібно п'ятсот двадцять чотири мільярди доларів на відновлення від пошкоджень від повномасштабної війни, від повномасштабної агресії Росії проти України. Власне, Це орієнтовні витрати на відновлення та відбудову України внаслідок російської агресії станом на тридцять перше грудня двадцять четвертого року. Зрозуміло, що ці витрати вони ростуть щодня, і зрозуміло, що все це росте в прогресії з атаками Росії, які продовжуються. Такого висновку дійшли Світовий банк та Організація Об'єднаних Націй і Європейська комісія та український уряд в четвертій швидкій оцінці збитків та потреб. Власне, ця інформація була оприлюднена сьогодні, двадцять п'ятого лютого. І йдеться про те, що згідно з оцінкою найбільше постраждали житловий сектор, транспортна інфраструктура, енергетична інфраструктура, постраждала торгівля та освіта. А якщо рахувати саме руйнування в енергетичній інфраструктурі, то от експерти Світового банку підрахували, що руйнування вони зросли на сімдесят відсотків через російські атаки.
Друзі, будемо на цьому завершувати нашу програму. Дуже дякуємо вам за довіру, за вашу активність, що ставите свої запитання, що пишете коментарі, звідки ви нас дивитеся. Для нас це дуже важливо. Закликаємо вас також подивитися нашу програму «Час Тайм» вже о двадцять другій, де Остап Яриш буде вам повідомляти найактуальніші новини на той час. Дякуємо вам за вашу підтримку. На все добре.
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому.